Учебный корпус обычный, вот, гражданский, не военный объект. Кафедри патанатомії, кафедри громадського здоров'я, кафедра електроенергетики, кафедра комп'ютерної механіки. Був вибух, все, прийшлось через підвальне приміщення, через вікно вилазить на вулицю.
Ви поранення отримали?
Ні, поранень нема ніяких тілесних. Почуваюсь относительно, скажімо так, нормально.
В шоці, мабуть, перебуваєте.
Та ну як сказати, уже шок пройшов. За ніч шок пройшов. А спочатку, може, 7 років було де працювати, а зараз не знаю.